Як підвищити якість навчання під час вивчення ведичної астрології? Все дуже і дуже просто. Якщо ви прийняли рішення прийти до мене на базовий курс ведичної астрології, то вчитися ви будете тільки в мене і більше ніде. Абсолютно, да, ви мене правильно почули. Якщо ви прийшли до мене на курс, ви більше ніде вчитися не будете. У мене були такі випадки. Прийшла жінка, вчилася в чотирьох місцях одночасно. Вона не вивчила нічого. Абсолютно нічого не вивчила. Значить, об'єм інформації дуже великий. Це спочатку перший, другий місяць ви ще цього не відчуваєте. Третій місяць і далі ви починаєте нагружатися дуже великою інформацією. Ну, великим багажом знань. Це не просто інформація, це знання. Вам потрібно їх отримати, переварити, перетравити, впустити в своє життя, мати час для змін. Тобто, наприклад, я вам кажу, так, от ви коли почнете пропрацьовувати сонце в ведичній астрології, у вас відразу почнуться якісь проблеми з чоловіками. Ну, наприклад, якщо ви жінка, почнуться проблеми з батьком, з чоловіком, з начальником на роботі. Вам потрібно розібратися, де ви себе ведете неправильно і чому ви так реагуєте на ту ситуацію. Ви можете прочитати тонну книжок, розумієте, ну там взяти пачку книжок, прочитати. Далі, що толку з того, що ви це все прочитали? Які зміни відбулися з вами? Ніяких. Тому люди, розумієте, тоннами інформацію читають, купу відеороликів дивляться, але нічого, на жаль, якісного не роблять. Тому змін і результатів немає. Коли ви приходите на курс, я вам даю систему. Я вам кажу, от файл, прочитали, мантри почитали, осягнули, переварили, закінчили, поїхали далі. Це, знаєте, як з їжею. От уявіть собі, ви сіли, е, повноцінний обід, з'їли. А я вам через півгодини кажу, а тепер ще один обід. Скажете, куди? Я не можу в себе стільки запхати. І я вам кажу, зі знаннями та сама ситуація. Так, в мене є випадки, коли на сотню учнів один або одна вистрілює. У мене була дівчинка, яка математик. От вона має матем... вищу математичну освіту. Вона весь курс дев'ять місяців, в мене колись був курс дев'ять місяців, вона пройшла за два місяці. Але там рівень. І це було за три роки одна учениця. За останні два роки в мене прийшло група людей на сто учнів, одна дівчинка, вона ідеально пройшла курс. Вона прийшла остання, а по суті вона стала кращою. Розумієте? Одна з перших, одна з кращих учениць зараз на даний момент. Так, але вона чітко робила все те, що я сказав. Я сказав, вчишся тільки тут, більше ніде. Вона тільки тут вчилась, плюс високий рівень її чистої свідомості. Так, звичайно, їй це дозволило. Я не впевнений в тому, що у вас така чиста свідомість. Я розумію, що ви про себе дуже хорошої думки, але коли я вам почну задавати питання, коли ви почнете співати мантри, робити певні речі, ви побачите, що у вас не така чиста свідомість, як ви про себе добре думаєте.
Час все покаже. Я дуже хочу помилятися, що я не правий, але повірте мені, практика все покаже. Тому я вам кажу, третій місяць навчання, він є піковий, і на третьому місяці навчання дуже багато людей, на жаль, злітали з курсу, тому що були не готові. Знову ж таки, я казав про те, що співати мантри. Чи співаєте ви мантри, чи не співаєте, ви мені можете не говорити все, що завгодно. Але третій місяць навчання, ті люди, хто не співав мантри, вони приходять до мене, беруть мене просто за горло, Петро, я не розумію, запхайте в мене ті знання. Як я в тебе, дубіна, запхаю ті знання, якщо ти тупе, я тобі сказав читати мантри, робити сур'я намаскар. Ти нічого не робиш і ти хочеш, щоб я в тебе запхав ті знання? Як? Як я запхаю в тебе ті знання? От як? Вони не запхаються. Знову ж таки, знання треба взяти порцію, переварити. Я кажу, це як їжа. Заковтнув, переварив, має бути певний голод. Тоді можна йти вчитися далі. Ви ж бігаєте по всьому інтернету, читаєте все, що можна, а потім ой, нема результату. Тому, як ви хочете прийти до мене на курс, от маєте курс, маєте вісім тисяч слайдів. Розумієте, що таке об'єм вісім тисяч слайдів, які ви всі маєте перечитати мінімум один раз за рік. Дай Бог, щоб ви вижили. Це п'ять томів книжок. п'ять, ну, книжка п'ятсот сторінок. Уявляєте, що ж таке? п'ять книжок, отаких вам треба до кінця курсу пройти. Це приблизно, якщо ми п'ятнадцять місяців вчимось, одну книжку п'ятсот сторінок кожних три місяці ви маєте прочитати. Осилите? Запрошую на курс, поїхали далі. Далі, навчання та навчання. Це все чудово, це все прекрасно. Обов'язково вимога, обов'язково. Це ще третій місяць, ще не відчутно. Але коли проходить п'ятий, шостий місяць і студенти починають диміти, вони розуміють, про що я казав. У вас має бути один день на тиждень повний вихідний. Якісний, повноцінний вихідний. Дивіться, п'ять днів на тиждень ви працюєте. В суботу або в неділю ми навчаємось. Наприклад, ви навчаєтесь в суботу. Неділю, один день повністю ви маєте відключитися від всього. Ви маєте присвятити час сім'ї, собі, хобі, природі, відпочинку. Ви маєте повністю від всього відпочити. Кажу ще раз, третій місяць ще не так. Четвертий, п'ятий, десь шостий місяць, десь приблизно до півроку часу студенти починають це відчувати. Дорогенькі мої, я тринадцять років веду цей курс. Я провів двадцять сім груп, зараз набираю двадцять восьму групу. Це на липень місяць двадцять п'ятого року. Я набираю двадцять восьму групу. Тому що якщо ви це пізніше відео будете дивитися, там вже може бути і двадцять дев'ята, і тридцята група, і так далі. О. Розумієте, тому я знаю, про що я говорю. Я веду вже ці курси не один рік. Я вже бачив студентів не одного. сімсот п'ятдесят учнів на даний момент в мене пройшли цей курс. Я знаю, про що я говорю. Тому, якщо ви хочете добре навчатися, окей, тоді вперед, приходьте. Ще раз кажу, вам потрібно розуміти.
Тобто вам потрібно розібратися, що ви хочете навчитися на цьому курсі. Якщо ви готові, то той запит, який у вас є, з яким запитом ви йдете на цей курс, готові, окей, ми його, ви його отримаєте. Ми це пропрацюємо і результат ви свій отримаєте. Так, тоді це дасть результат. Тоді все буде добре. Обов'язково якісне навчання в одному місці, повна концентрація, плюс хороший якісний відпочинок, ви маєте бути в розслабленому, спокійному стані. Дивіться, я це все, що роблю, розумієте, краще я вас тут зараз нашугаю, але ви прийдете спокійні, врівноважені, пройдете весь курс, чи ви прийдете на курс, будете, як я тут все встигну, розумієте, от, ну, заспокойтеся. Перше, що зробіть, заспокойтеся. Поспівайте мантру Ом, випийте води, сходіть на природу, прогуляйтеся, Богу помоліться. Розумієте, заспокойтеся. Якщо ви знаходитеся в стані спокою, ви легко будете сприймати ці знання. Просто робіть те, що вам говориться. Я вам ще раз нагадую. Це є, я, я представляю школу королівської ведичної сім'ї. Тут уже все давно продумано. Просто отак от легенько робіть те, що вам кажу. Бачите, навіть вихідний обов'язково тут передбачений. У вас має бути обов'язковий відпочинок. Дивіться, ведична астрологія, вона чітко сходиться зі всіма. Що кажуть наші браття-християни? Бог за шість днів весь світ сотворив і сьомий день відпочивав. Сам Бог відпочиває. І нам так само потрібно один день відпочивати. Прекрасно, будете відпочивати. Це обов'язкова частина нашого навчання. Тому, перше, ніде не навчаємося, вчимося тільки тут. Друге, обов'язково має бути тільки, ну, обов'язково один день в тиждень має бути вихідний. Запрошую на курс.